доброго дня, Мене звати Патрік Мікаль. Я президент асоціації Вернон Тернопіль. метою якої є гуманітарна, соціальна, культурна та мистецька підтримка України. Ми доставляємо ваші пожертви до Тернополя, міста з 230 тисяч мешканців на заході між Львовом і Києвом за 300 кілометрів від польського кордону. з 28 вересня протягом тижня. Наша асоціація представила фотовиставку Жерома Барбоси. Незалежного репортера, який вже здійснив вісім поїздок на схід України, він і зараз продовжує бувати там. Він переважно перебував на північному сході поблизу міст Харків, Слов'янськ, Костянтинівка, а також далі на південь у Запоріжжі та Херсоні. Там він спілкувався з лікарями, педіатрами та гуманітарними групами. Нещодавно його супроводжував батальйон солдатів що допомагав йому бути якомога ближче до життя та страждань цивільних. Жером чекає на вас і з радістю розповість про свої зустрічі та поділиться своїми враженнями про Україну, яка захищає Європу менш ніж за три тисячі кілометрів від нас. Кожна його фотографія розповідає свою унікальну історію. Усі люди зображені на них не лише дали свою згоду, але й щиро бажали, щоб їхні образи були представлені у Франції. Наприкінці дня відбувся показ фільму «20 днів у Маріуполі. організований бібліотекою, після чого Жером відповів на численні запитання та реакції. Щиро дякую Надеж батар Арді. Лорано Нікки та всій команді медіатек Роланд Плезанс в Евріо, які прийняли нас у цьому чудовому культурному просторі поруч з театром і мерією в рамках франко-українського заходу. Ми продовжимо доставляти ваші пожертви та допомагати українцям у нашому регіоні. Ваша підтримка надзвичайно важлива через наш веб-сайт або сторінку у Фейсбук ви можете долучитися до нашої місії, виявити свою підтримку та стати частиною Вернон Тернопінотарнопіжопрофіт Ми активно шукаємо волонтерів, готових допомагати. наша організація постійно розвивається Ми займаємося доставкою гуманітарних вантажів, підтримкою українців та організацією важливих культурних заходів по всій Франції запрошуємо вас надсилати власні ідеї, пропозиції та рекомендації через наші соціальні мережі. Кожен внесок має значення. Щиро дякую за вашу увагу. сподіваюсь на плідну співпрацю та скору зустріч.